Усім привіт! З вами Кір, і сьогодні хочу поділитись деякою інформацією. Перше, ми відкриємо 34 кейси «Ночной ловець», які я збирав з різних китайських івентів, щоб вибити цю безрукавку, яку я дуже хочу, вона виглядає дуже прикольно, і зараз ви будете наблюдати, чи випаде вона мені, чи ні. А далі ми продовжимо.
汚ねえケツしやがって。
Як ви бачите, вона мені не випала. Але для всіх нас, як для вас, так і для мене, є класна можливість взяти участь в новому китайському івенті. Переходите по банеру в самій грі, вас викидує на сайт. Вам потрібно обрати один із предметів, які ви хочете. Натискаєте «Обрати предмет», виконуєте завдання. Після того, як ви його виконали, обов'язково зайдіть та нажміть кнопку «Отримати». Без цього завдання згорить о 5 годині ранку, і потрібно його буде по новій виконувати. Виконали 5 завдань, отримали бажаний предмет. Друга непогана новина – це розіграш з PUBG і колаборацією Porsche. Переходите знову ж по банеру в грі. У вас є дві місії. Одна більш адекватна – це пограти лише 15 хвилин в гру, зайти на сайт і натиснути кнопку «Отримати квиток». Після того, як ви зберете певну кількість квитків, ви зможете їх витратити на розіграш коїнів і особливого призу. Що ж, усім дякую за перегляд, усім пока!